Розкажіть, будь ласка, про події, учасником яких вам довелось стати.
17 августа, виїхавши з дому, питаючись попасти на підконтрольну територію України. Приїхавши в Василівку 18 августа, простоявши там 3-4 дні, всі машини багатовантажні розвернули, сказали, випускати не будуть. Потім під'їхала людина, предложив, якщо хочете виїхати, треба вивезти груз. Спросивши, звідки груз, сказали, з Мелітополя. Потім знайшли пружини на заводі на Новому Мелітополі, адресу не пам'ятаю. Заїхавши туди, загрузили пружинами, під'їхали люди, підвезли документи. Потім під'їхала якась машина, яка мене супроводжувала до Василівки. Проводив мене через їхні блокпости, через тарілку. Я ніде з машини не виходив і ніхто в мене документи не дивився. Таким образом я вибрався з окупованої території на нашу підконтрольну територію нашої держави.
У вас була реальна можливість відмовитись від участі у доставці цього вантажу?
Звісно, була, але спроба виїхати мене переубіждала більше.
Тобто, чи добровільно ви взагалі прийняли участь у цьому заході?
Добровільно, так як більше інакшої можливості виїхати з окупованої території в мене не було.
Слідчим відділом Мелітопольського районного управління ГУНП в Запорізькій області розпочати досудове розслідування за фактом крадіжки. В ході проведення досудового розслідування у даному кримінальному провадженні встановлено, що невстановлені особи, знаходячись на території тимчасово окупованого військами РФ міста Мелітополя Запорізької області, таємно викрали автомобільні запчастини на одному з підприємств міста. В подальшому ці особи з метою збуту викраденого майна залучили до даного злочину військовослужбових РФ, які примусили одного з громадян України, водія вантажного транспортного засобу, перевезти вказане майно на територію Запорізької області, яка знаходиться під контролем України. Під час фільтрації водій даного транспортного засобу та його вантаж викликав певну підозру. В результаті розгляду матеріалу було виявлено вчинення даного кримінального правопорушення. Досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні триває. Вантажівка та її вантаж вилучені.